Зачарована Десна, знаєш таку е, книжку?
Ні, вона, по-моєму, не так називається.
Не знаєш? Ні, вона конкретно так і називається. Е, Її написав е, Олександр Довженко, режисер, оцей, що знімав фільм.
А фільму немає по ньому?
Е, Є фільм. Є фільм, ну фільм, мені здається, що це зовсім зовсім рі, рі, е, ну, Довженко написав книжку про Десну.
Це про нашу Десну.
Це автобіографічна книжка. Е, Він родом з Чернігівщини.
Е.
Е, І він написав, е, типу, автобіографічну книжку про своє, про своє дитинство. Там, ну, як він там жив. Я не читав цю книжку, не знаю. Але, ну, Десна це одна, я не.
Але вона про то, да?
Е, Вона про то, да. Е, Це одна із самих чистіших річок в Україні. І, до речі, і, до речі, в цій, е, в цій річці, в Десні, багато дуже йоду.
Ну да, вона проточна.
От таку інфу вам видав.
<laughs> Поділився.
Поділився. Сам займаюсь іконами, ексклюзивними подарунками. Наші магазини в шапці профілю.